Друзі, всім привіт! Починаю відео з міні-закупу. Думаю, потім додам ще по ходу того, як будемо купувати, робити закупи ще якісь. Сьогодні була можливість, по роботі заїхала в Netto і придбала ось такі зі знижкою продукти. Сосиски, вони халяль <laughs> називаються, скоріше за все, з яловичини або з курятини. Так швидко вам не скажу. Сьогоднішня дата стоїть, ціна в два рази менше, 50% знижка, бо зазвичай ця упаковка коштує 2,79. Я ж взяла ось по євро 40, 350 грамів в цій упаковці. Так що буде нам, думаю, до завтра полежить в холодильнику, завтра якусь вже страву з них приготую. І курка теж сьогоднішня дата стоїть. Тут вийшла в мене знижка така, що менше, ніж 2 євро за кілограм курки. Бо тут вага кіло 385 грамів і всього за це заплатила 2,50. Сьогодні на вечерю приготую, запікатиму. Ось такі міні-закупки. Вийшло в мене 2,80, ну, 5,30. Ось я витратила на це. Друзі, привіт всім ще раз. Продовжую історію закупів. Сьогодні в четвер. Я так і знала, що не завершиться моя ранкова закупівля. Поїхала за картоплею в магазин, в ALDI ввечері. І ось ще дещо знайшла зі знижками, чому дуже радію, як завжди, бо свої запаси ми переважно всі вже приготували, з'їли. Треба їх поповнювати. Отже, витратила я 24 євро, що саме придбала. Вода мінеральна. Нещодавно ось в понеділок чоловік купував воду і залишилось дві пляшки, тож я вирішила поповнити запас, щоб не залишитися вихідними без води. 6 пляшок літрових, півтора літрових. О, так. Дуже дивно. Окей. Дивно. В чеку написано півтора літрові, а ось тут вони літрові. Ну, і я брала літрові. Таке. Мені здається, мабуть, касир припустився помилки. Не знаю. Ладно, євро 62 це коштувало нам. Далі ось картопля, за якою я їздила. Я перед цим бачила протягом тижня, що там є знижки 5 кілограмів за ціною 3,85. Це 77 центів за кілограм картоплі. Непогана ціна, не найнижча, звичайно, але коли потрібно готувати постійно і багато, то чому би ні. Я автівкою їздила, була можливість ось так не нести в руках.
не везти, тому придбала. Далі сироп з лимону. Лимонний ось такий. Ми часто купуємо сиропи, ви це бачили. Вдома тоді завжди є з чого приготувати солодкий напій. Дітям подобається. Ну і класика, саме лимонний смак, 750 мл, коштувало євро 69. Далі те, що зі знижками мені вдалося придбати, ось такий жамбон. Це шинка, ось так вона виглядає. Великі такі шматки, 4 по 4 в кожній, 30% знижка, повна ціна за 2 5,38 і знижка євро 62. Тож за дві упаковки 320 грамів виходить в двох упаковках. Я заплатила 4, 3,80. Десь так виходить. Непогана ціна. Це для сендвічів, для бутербродів. Гарне рішення. Завтрашня дата, тож завтра ще можна це готувати сміливо. Думаю, ще день-два точно буде воно, з ним все буде гаразд. Сосіс де Тулуз, повна ціна 3,99, ось таких сосисок класичних, тулузьких. Тут його 480 грамів і знижка вийшла євро 20, тож я за 2,80 придбала ось такі сосиски, які можна, ну, це і барбекю, але можна смажити на пательні. Робимо це теж. Ціна за філе куряче, це мені зовсім вже пощастило, тому що справді треба купити. Багато страв готую з курячого філе, а тут вийшла така знижка. Кілограм, повна ціна 9,49 була, і 2,85 вийшла знижка. Тож кілограм філе мені обійшовся 7, 6, 6,60, здається, ось така ціна. Ну, супер, завтрашня дата. Я, мабуть, одразу заморожу, можливо, двома частинами, але добре, що придбала. Ну і апельсини. Гарна ціна. Іспанські ось такі апельсини з тонкою шкіркою, зрілі, дуже соковиті. 3 кілограми за ціною 3,49. Там виходить євро 17 за 1 кілограм. Останнього разу купувала в Netto, там взагалі по 1 євро вийшов кілограм. Ну, маємо, що маємо. Апельсини смачненькі, корисні. І це такий запас фруктів. Трохи овочів, <laughs> трохи фруктів, трохи м'яса сьогодні вдалося придбати. Я вам вдячна за те, що переглядаєте відео, слідкуєте за моїми оновленнями. Бачите, я продовжую свої полювання на знижки і вам про це розповідаю. Всім гарного вечора, бережіть себе, побачимось в наступних відео. Бувайте!